На сесію не винесли досі питання по е, зміні даті Дня міста і по перейменуванню вулиці Анатолія Кукоба.
І дуже багато інших питань, в тому числі, які стосуються перейменувань. Тож я, значить, перше, значить, те, що стосується е, дати Дня міста, наскільки я розумію, давайте згадаємо, у нас це питання піднімалося на профільній комісії депутатській, і там воно відправлено на доопрацювання.
Ну, це в першу чергу.
Відповідно, як воно доопрацюється, я думаю, можливо, воно там було пов'язано із кількістю голосів, наскільки я пам'ятаю, що участі в голосуванні взяло трішки більше, ніж тисяча осіб, якщо я не помиляюся.
Угу.
Ось, то, відповідно, дане питання точно буде винесене повторно на комісію, доопрацьоване вже відповідним відділом, який його готує, і таким чином, я думаю, що ми до цього питання однозначно повернемося.
Так, але цікаво, що допрацьовувати по Дню місту дату визначили, по Анатолію Кукобі визначили, вулиця Подільська.
Ці, я ж кажу, там, дивіться, ми виносимо питання, які рекомендуються у нас комісіями, в тому числі.
Там же...
Тому це питання, давайте так, е, я думаю, що детальніше я вам надам відповідь стосовно нього, саме Дня міста.
Угу.
Відпрацюємо, не переймайтесь, День міста у міста точно буде, тобто просто кажу, що зараз до нього повернемося. Те, що стосується перейменування вулиць, в незалежності від того, ви знаєте, що в наступному тижні у нас буде засідання робочої групи, я повідомляла відповідно медіа про це. Проговоримо формат, зараз в якому будемо рухатись, тому що у нас є подібна комісія при Полтавській міській раді, яка виконує ті самі повноваження. Звичайно, дякуючи робочій групі, яка у нас сформована була, опрацьовувався величезний масив фахівцями різних профілів і, так скажу, що і нашими науковцями в тому числі. У нас буде засідання робочої групи, на якій ми будемо піднімати в тому числі і ці питання, урегулюємо і зробимо так, щоб у нас таки в одному місці одна інституція займалася конкретно цими питаннями. Тоді вже й подивимося, які у нас питання залишилися зараз до того, щоб там треба їх виносити там на комісію, на сесію, які питання залишаться для доопрацювання, тому що там ще є, я так розумію, ті питання, які ще по вулицях трошки не урегульовані. І питання ті, які я говорила, що у нас тема перейменування на честь військовослужбовців або з цим пов'язано, воно буде окремо регламентовано для того, щоб воно було зрозуміло і мало відповідний порядок, який є толерантним як і до родин загиблих, так і до самої процедури, яка зв'язана з погодженням або ж отриманням інформації від оборонного блоку або ж військового командування.
А ось Леонід Булава, він звертався до, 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 до вас, до речі, по...
Я з ним мала зустріч.
і це, за це рішення звернення Булави робоча група голосувала. Тобто, по суті, робоча група, вона все розібралася і направ... я не знаю, як це звернення виглядало, але направила до вас це звернення, щоб ви По Анатолію Кукобі, по перейменуванню вулиці Анатолія Кукоби всі підтримали.
Яке звернення? Угу.
Валерій Пархоменко сказав, що також підтримує, треба перейменовувати.
Там треба, відверто скажу, давайте так, підніму ще раз, там, якщо це було звернення, то я, скоріш за все ж, також його відпрацьовувала.
Де воно?
Е, немає питань, дивіться, всі вулиці, всі звернення, всі ті напрацювання робочої групи, це на зараз ми доурегулюємо роботу цю, і у нас воно все поїде, там, дойде до, тими шляхами, якими має дійти. Тому не переймайтеся, вся думка, думка громади буде врахована, вся та, яка є, голосування, всі, які громадські обговорення, у нас ця група завжди, як мені здається, вона одна із найдемократичніших в плані того, що там дійсно багато працюють із громадськістю і великий склад експертного середовища, який сам в сам цей склад входить.
Ну, а полі... політика... Ну, а політичне, скажімо, от, якісь там втручання є, оскільки...
Та не політизуйте ці питання, от чесно скажу, мені здається.
Ну, люди взагалі, от якщо відверто, люди то сприймають, що є, скажімо, підтримка з боку деяких політиків, коли ж родичів Анатолія Кукоби в тому числі, так, і вони проти, в тому числі, от вони якби формують навколо себе людей, які можуть якось на це рішення притормозити.
Дивіться, як і будь-які люди, на будь-яке рішення мають право мати свою думку, мати своє, формувати якесь своє там kolo. І це ж не тільки з цього питання, з будь-яких питань, які взагалі існують, я відверто скажу, не готова зараз саме такі якісь робити там коментарі, я зараз скажу відповідно до своїх повноважень. Чи може бути в містян різні альтернативні думки? Ну, звичайно, можуть, ви їх читаєте, я їх читаю також в медіа, тому тут коментувати, я думаю, що вам тоді краще взяти коментар у тих, про кого ви зараз говорите.
Я думав, що, знаєте, от якийсь, може, на вас є політичний вплив. Ну, от в плані, ну, ну що, все добре, все зрозуміло.
На мене ні. На мене немає політичного впливу.
Можна?
Так.
Так, на цій сесії мали спрямувати гроші на охорону Затуринського кладовища. Чи ухвалили це рішення?
Звичайно, рішення ухвалене. Мені здається, очевидним є розуміння охорони Затуринського кладовища. Попри навіть там ті роботи, які робляться, відповідно, там є певні цінності, певні речі, які є на могилах, відповідно, є прапори, є все одно певна територія, яка точно передбачає, що її треба охороняти. Інколи ми можемо говорити про для того, щоб уникнути там вандалізму, зрозуміло, але ми розуміємо, що на таких територіях, визначених особливо як кладовищенських службовців, там це якби і так ясно, але все одно, я вибачаюся, Затуринське кладовище є так само і е, там тварини, які, вибачте, в тому числі є на цій території. Тут, тут важливо одне, щоб могили мали охайний е, формат, щоб, не дай Боже, там, да, до могил не було там доступу якихось з приводу е, тих чи інших якихось дій, окрім догляду. І, звичайно, правопорядок він має бути. Додатково ж кажу, що у нас там розпочнуться ж будівельні роботи, буде завезено матеріальні цінності, додаткові будівельні матеріали, і ми зараз говоримо про проведення світла туди. Тобто зараз там будується певна інфраструктура, зокрема, як і сам меморіальний комплекс. Тож це є очевидний крок, просто той, який треба робити для того, щоб там було все в порядку відповідно до організації роботи.
А чи можете ви зараз озвучити, скільки грошей на це піде і коли охорона ця буде забезпечена?
Давайте так, я вам гарантую, відразу є точно попередні відповіді у ес ка ПРО, і я буду вдячна вам, якщо ви візьмете цю детально, або, я кажу, якщо б ви мені завчасно озвучили, я в проєкті рішення побачила детальніше ті чи інші запитання. Тому я вам від до е, керівника е, відповідного комунального підприємства ес ка ПРО.
До, до кого звернутися?
Зараз у нас тут є профільний заступник житлово-комунального господарства, якраз під ним Володимир Миколайович. Прошу сьогодні надати е, коментар або ж нашого керівника ес ка ПРО, або ж довідкову інформацію, яка стосується термінів щодо е, вже запуску теми охорони кладовища Затуринського, вона цікавить, і яка орієнтовна сума коштів договору на заключення, на який період, як планується, які об'єми її. Добре? Це тоді просто буду вдячна.
Угу.
Окей?